Запоріжці, періодично від вас надходять питання про грошову компенсацію на придбання бойлерів. От для того, щоб не було непорозумінь, я хочу вам ще раз нагадати, хто саме може отримати цю компенсацію. По-перше, це родини, які виховують двох чи більше дітей з інвалідністю. По-друге, це родини, в яких дітей з інвалідністю виховують батьки з інвалідністю. По-третє, це люди, які отримують соціальну послугу догляд вдома в міському територіальному центрі соціального обслуговування. Також на матеріальну допомогу на придбання бойлерів можуть розраховувати отримувачі субсидій та пільговики, у яких середньомісячний рівень доходу на одного члена сім'ї не перевищує 2 прожиткових мінімуми, тобто 4876 гривень. І якщо ви належите до однієї з цих категорій, то вам необхідно звернутися до районного управління соцзахисту із заявою та відповідними документами. На цей час з цього приводу в управлінні звернулося вже майже 7 тисяч запоріжців. І станом на сьогоднішній день грошову допомогу отримало вже більше 4 тисяч наших мешканців. Більша частина – це отримувачі пільг та субсидій. Також це 50 родин, які виховують дітей з інвалідністю, та майже 600 людей, які отримують соціальну послугу догляд вдома. Загалом на виплату грошової компенсації з міського бюджету перераховано вже більше 26 мільйонів гривень. А сьогодні я хочу подякувати нашим соціальним працівникам за роботу та допомогу нашим мешканцям, нашому населенню. Зараз у кожного з нас свій фронт. А разом ми обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.